Всім привіт! Сьогодні у нас нескладний ремонт ноутбука. До нас він потрапив в неробочому стані. Проблема полягає в тому, що він не заряджається. Оскільки зарядний пристрій справний, причина може бути в роз'ємі ноутбука. Цей роз'єм треба замінити на новий. Випаюємо старий роз'єм за допомогою станції Accta п'ятсот один, а також допоміжних інструментів. Під час демонтажу старий роз'єм просто розсипався на частини. На його місце встановимо новий. Зараз збираємо ноутбук та подивимось на результат нашої роботи. Ноутбук заряджається. Завдання виконано. На екрані ви бачите посилання на наші інші відео. Клікайте та переглядайте.